Представляємо вам новинку для домашнього друку або для невеликого офісу Epson Expression Home X P сорок два нуль п'ять. Пристрій має безчипову прошивку та можливість встановлення ес бе пе че, тож пристрій ідеально підходить для великих обсягів друку. За хвилину X P сорок два нуль п'ять видає десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок. Є автоматичний двосторонній друк. Роздільна здатність друку п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок точок на дюйм, мінімальний розмір краплі три піколітри. Пристрій друкує без полів навіть у максимальному форматі а чотири. Окрім друку, цей пристрій вміє копіювати та сканувати. Роздільна здатність тисяча двісті на дві тисячі чотириста точок на дюйм. На передній панелі знаходиться великий екран шість цілих одна десята сантиметра, тож дуже зручно виставляти такі параметри, як кількість та якість копій. Лоток подачі паперу знаходиться позаду пристрою, об'єм сто аркушів офісного або двадцять фотопаперу. Доступні два типи підключення – дротове по ю ес бі та бездротове по Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Можна друкувати зі смартфонів через застосунок від Epson. Пристрій має компактні габарити та стильний дизайн. Корпус білого кольору. Epson X P сорок два нуль п'ять – це сучасний, зручний та економічний пристрій для тих, хто цінує якість та хоче уникнути зайвих витрат. Гарантія складає дванадцять місяців або тридцять тисяч відбитків. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.